Правда про набряки. Встали зранку і у вас 2 кг плюс. Це не жир, це набряки, але є причина. Різкий набір ваги за одну ніч – це не жирові відкладення. Жир так швидко не відкладається, це вода, яку тіло затримує. Але чому це стається? Вечеря з великою кількістю солі чи вуглеводів. Фізіологічні причини: ПМС у жінок, недосип, високий кортизол, стрес, недостатньо води. Парадоксально, але коли ви не допиваєте води, тіло утримує рідину. Набряки – це сигнал, що ваше тіло знаходиться в стані стресу або дисбалансу. З цим можна працювати через специфічний план харчування, збалансований з великим вмістом калію. З цим можна працювати через нормалізацію вашого психічного стану, через антистресові методики, через фізичну активність. І ще є багато таких лайфхаків, які в мене, звісно, є в арсеналі і які ви можете отримати на індивідуальній консультації.